Всім привіт! Сьогодні до мене на відеоогляд попав ось такий електричний тример від компанії Vitals і модель EZT 053g. Дана модель є середньою в лінійці електротримерів Vitals. Як ви вже бачите на упаковці, виробник надає гарантію 36 місяців. Так, ну що, давайте ознайомимося з характеристиками на упаковці. Отже, потужність 450 Вт, максимальна частота обертання до 11 тисяч, діаметр скошування 250 мм, діаметр ліски 1,5 мм і вага нетто 1,9 кг. Ну що ж, давайте розпакуємо. Отже, що ми маємо? Сам тример, рукоятка, захисний кожух з шурупом, гарантійний талон і інструкція українською мовою. Давайте закріпимо захисний кожух. Монтується він таким чином, що потрібно слідкувати, щоб оці виступи зайшли в ось ці пази. І беремо шуруп з комплекту і закручуємо. Для того, щоб зафіксувати рукоятку, потрібно нажати ось ці дві кнопки. Отже, тример зібраний. Давайте зробимо коротенький огляд для тих глядачів, які вибирають товар через інтернет і не мають можливості, як то кажуть, потримати його в руках. Отже, рукоятка тут пластикова, з рифленим покриттям, клавіша така досить велика, є гачок для кабеля, довжина мережевого кабеля 40 см. Нахил рукоятки регулюється нажиманням двох клавіш і фіксується в потрібному положенні.
Ручка в нас тут телескопічна, регулюється таким чином. От. Зараз давайте заміряємо довжину в витягнутому стані, трошки більше, ніж метр, і в зібраному стані. Десь 83 см. Сам механізм телескопічний пластиковий, а важіль металевий. Маємо ось такий обмежувач. Це може бути тоді, коли ви косите десь біля квітника, біля бордюра. Він також може бути складений. Комплектується тример однією шпулькою з ліскою. Максимальний діаметр 1,5 мм. Також на захисному кожуху є ніж, який обрізає лишню довжину ліски. Отже, в процесі косіння ліска буде постійно вкорочуватися, там ламатися від ударів об каміння чи об дерево. От, для того, щоб її витягнути, вам потрібно буде нажимати ось на цю клавішу на лісці, і вона буде витягатись. От. І далі можете продовжувати косити. Також хотів би зауважити, що в даному тримері є регулятор положення головки. От, можна повернути на 180 градусів. Ну що ж, давайте перевіримо тример в роботі.
Отже, як бачите, тример добре справляється з негустою і невисокою травою. Ділянки з більш густішою потрібно проходити декілька разів. Тример, як і заявляє виробник, підходить для підкошування після газонокосарки у важкодоступних місцях. Для скошування ж високої та густої трави потрібно дивитися на щось більш потужніше. Загалом тример вартує тих грошей, які за нього просять. Він компактний, має телескопічну штангу, регульовану рукоятку і регульовану косильну головку, а також автоматичну шпульку. Ну а купувати чи ні, вибирати вам. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!